16:39 від Державної служби охорони на спецлінію 102 поступило повідомлення про те, що в районі аеропорта між двома чоловіками проходить обоюдна бійка. Значить, реагуючи на це повідомлення, в район було скеровано наряди патрульної поліції та направлено слідчо-оперативну групу Чернівецького відділу поліції. Значить, прибувши на місце, з'ясувавши обставини, що між двома чоловіками відбувалася обоюдна бійка, обом цим громадянам було запропоновано, запрошені були вони в Чернівецький відділ поліції для з'ясування подальших обставин, свідків події і вирішення питання вже щодо самої події. Значить, оба учасники були запрошені в райвідділ, прибувши на місце, прибувши в Чернівецький відділ, оба вирішили звернутися до нас з заявами про нанесення тілесних ушкоджень як один, так і другий громадянин. Значить, оба вони звернулися з заявами. По даним заявам були відкриті кримінальні провадження за статтею 125 частиною 1 Кримінального кодексу України. Це нанесення умисних легких тілесних ушкоджень. Обом громадянинам було вручено направлення на проходження судово-медичного обстеження. Були вони опитані, допитані деякі свідки даної події. Та й на тому, в той день, на тому дана подія була вичерпана. Значить, в подальшому слідчими в рамках цих даних кримінальних проваджень заплановано проведення слідчих дій, тобто допитування інших свідків даної події, встановлення їх, допитування, допит цих свідків, заплановано проведення ряд судово-медичних експертиз, які будуть в подальшому проведені, та буде прийнято обґрунтоване, неупереджене, об'єктивне рішення по даному провадженню.